Охороняє об'єкти інфраструктури, патрулює на блокпостах та запобігає диверсійно-розвідувальним групам. Такі завдання нині виконує військовослужбовець Нацгвардії з позивним «Мамбо». У війську він з квітня 2022 року.
Добровольно пришел в військкомат. Якось на уровне интуиции. Даже не пытал себе это питание не задавал. Тогда все шли в военкомат.
Чоловік кримський татарин. Каже, воювати за рідні землі його народу доводиться не вперше. Спочатку під депортацію потрапили його батьки.
В 44 році выселили с нашей батьківщины. Мы с того времени боремся за возвращение на батьківщину. И так и продолжаем сейчас бороться с той же самой Российской империей.
А в 2014 році після окупації Криму йому й самому довелося покинути домівку, адже жити під російським прапором, каже, не захотів.
Дуже тяжко было все, хоть и солнечно, но было пасмурно, так сказать. Это что опустилась ночь на Крым. Сумую за Черным морем, жил біля моря. Дай Бог вернусь и заедем туди на танки. Всему свой час.
Ще одна мрія чоловіка – побувати там зі своїм псом Джамбо.
Перемога означає, що ми з Джамбо приїдемо домой в Євпаторію і в український Крим.
Він каже, завжди поряд, допомагає на службі, а вдома рятує від самотності, адже сім'я чоловіка живе за кордоном.
Він замінив мені родину на деякий час. Ну, на посту він ночі допомагає полаять. І, ну, де ми не бачимо, бачить пес, поэтому даже в несенні служби він допомагає нам всім. За гарну поведінку Джамбо отримує свої сладощі.
Зі слів чоловіка, побратими звикли до такої компанії, бо Джамбо відчуває настрій бійців і завжди готовий підтримати бойовий дух.
Намного облегчает тягости службы и допомагає всему коллективу морально-психологічний стан. Погладить, и все хлопцы улыбаются.
Чоловік жартома називає себе з Джамбо інтернаціональні воїни Національної гвардії, бо один – кримський татарин, другий – швейцарець, але обидва – українці, які боронять свою землю.
Дуже бажаємо повернутися до рідного Криму і бажаємо українському народу перемоги.
Каже, 3 роки тому, добровільно долучаючись до війська, він діяв за покликом серця, бо розумів, без боротьби за свою землю майбутнього не буде.
Думаю, що без праці наших військових взагалі країни б вже не було. Ми добре тримаємося і головне не терять бойового духа.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.